Це один з механізмів надання першої допомоги постраждалому, який без свідомості, але дихає. Коли це може статися? Якщо людина отримала якісь травми, якщо у людини є ускладнення хронічних захворювань, або людина знаходиться у великому стресі. Якщо людина втратила свідомість, впала та знаходиться на спині, це дуже небезпечний стан. В такому положенні є дуже великі ризики захлинутися власними біологічними рідинами. Тому дуже важливо не залишати людину в такому положенні на спині, якщо вона без свідомості, та перевести її в бокове відновне положення. Якщо я бачу постраждалого, який лежить на спині та потребує допомоги, в першу чергу я повинна пересвідчитися в його свідомості. Для цього вперше мені потрібно звернутися до нього. Дівчина, вам потрібна допомога? Я можу вам допомогти? Якщо я не бачу жодної реакції, мені потрібно наблизитися ближче та ще раз запитати. Дівчина, вам потрібна допомога? Чи я можу вам допомогти? Я не бачу жодної реакції. Інший мій крок – це потрусити людину за плече для того, щоб пересвідчитись у наявності свідомості. Якщо людина не реагує на дотик та звук, це означає, що людина без свідомості. Наступним мені потрібно перевірити дихання. Для цього мені потрібно а, висвободити дихальні шляхи. Для цього мені потрібно одну руку покласти на лоб, іншу під підборіддя та закинути голову догори, таким чином, щоб підборіддя було до неба. Іншу мою руку я можу покласти на грудну клітину постраждалого, нахилитися десь приблизно на десять сантиметрів для того, щоб чути, бачити та відчувати подих постраждалого. За цей час я повинна почути два-три повних цикли. Якщо я це чую, я можу е, стверджувати, що людина дихає. Крок другий – необхідно викликати фахівця. Після цього я повинна її перекласти у відновне положення. Ближчу руку до себе я відводжу вбік. Іншу руку я беру за долоню, за пальці та прикладаю тильною стороною ладоні до щоки. Ногу підтягую як намога ближче до стегна і легкими рухами перевожу вбік. Поправляємо ногу таким чином, щоб не було перетискання судин. Те ж саме ми робимо з руками і за потреби відкриваємо щелепи для того, щоб всі рідини могли вільно виходити назовні. Залишаюся разом з постраждалим, контролюючи його дихання. Це можна зробити легко, просто прикласти руку до грудної клітини постраждалого. Чекаю на приїзд фахівців.